І всім здорово!
Всем здорово, здорово. Ой, треба пива випити трошки.
А!
Ой, щось придавило.
Давай, тебе щось придавило, пий, пий.
Ой, давай. О, ребятки, таке вкусне. Ой. Хоть би Frowexx не прийшов.
Да, він ще спить, а ми чилим. П'ємо пивасик.
Чуєш, хтось в двері заходить. Чи що?
Ага.
Чи вже причувається?
Скоріше всього, він вже йде. Але я теж вип'ю.
Ти теж бухнеш?
Я теж вип'ю пивасик, так скажем.
Давай, давай.
<laughs> Як вкусно. М. А ні, це вино, я забув. Ну ладно. В тебе щось маска пропала?
О, ти бачиш, що в нього там ще стоїть деяка прикольна бутилочка. А ну зараз. Он, бачиш?
О, який
Ой, ой.
А що ви тут робите?
Ну, Новий рік, решили тобі подарок устроїти. Ми в тебе тут.
Да, празднуємо, празднуємо.
А звідки у вас ключі від мого дому?
В мене.
Чекай, зараз быстро.
В мене були просто, я їх забув тобі віддати.
Ой, наливаємо пивасика.
Як ти мені забув віддати? Ви що, копію зробили?
Діма знов поглощає, бачиш, в тебе вже не лишиться.
Та боже, мене і на Новий рік вже не лишиться.
Ой. Таке вкусне, капець.
Діма, прекращай, прекращай, на выход всі, я сказав.
Та виходим, виходим, не переживай.
Діма, він. Діма, він нас вигнав.
Все.
Ми тепер без водки лишились. Ну, це якось неправильно, правда?
Що неправильно, ви мені всю водку забрали.
Ой, капець, нога, почекайте, зараз вийду, зараз, зараз, минутку, ай, нога придавило.
Та боже, він зараз до ліфта не дойде. Іди йому поможи. О.
Та зараз все.
О, вийшов. А що за мужик стоїть в тебе тут, Паша?
А це він охранник, це мій місний.
Поняв. Я побіжу тут, подивлюсь, що біля гаража робиться.
А зараз, пацани, я быстро перебіжу домой і маску возьму.
Я геліки довезу.
Окей. Я почекаю, поки Паша вийде на геліку.
Давайте.
Зараз він вийде, мене візьме.
Одна нога тут, друга там, біжу.
Угу. Подивимося, як в тебе одна тут, друга там.
Я вже чекаю, тут стою. Чекаю, так, підписуємося, ставимо лайки. Це обов'язково. У нас создався новий телеграм-канал. Заходьте, буде в описанні все.
Всіх з Рождеством. Хі-хі-хі. Хо-хо-хо.
О.
О, а хто помнить цю машиночку мою?
Да, хто помнить машину? Правда?
Мені кажеться, хтось її був зірвав трошки.
Це не я, звісно, але красива дуже машина. Само такий, блін, вообще, снігоход.
Ти бачив, який дріфтик в мене був?
Колеса як в Бігфута. Діма ще до сих пор десь всередині. У нас новогодня пісня грає тут на задньому фоні, а він десь ходить.
Ой, що ти бігаєш?
Що ми про сьогодні будемо? О!
О, все, все.
Що?
Пацани, все, я масочку вдягнув тепер. По новогодній хоч.
Це різкий телепорт. Різкий фрістайл. У мене телепорт зробився.
Ладно, куди їдемо?
Так, іди сюди лучше за руль.
Погнали в метро.
Погнали в метро.
Окей.
Хороша ідея від Вандіра. Кстати, поставте лайк за таку ідею.
Скажіть, що він дуже крутий білий песик.
Білий песик Вандір.
Зараз почекайте. Ой, все, залажу, давайте, погнали.
А Frowexx це чорно-білий єнотик.
Ти взагалі пакет закрийся з Бургер Кінга.
Я пакет інопланетянин. Да.
Угу.
Ти пакет з мусорки.
<laughs> Я мусорний пакет, да?
Конечно.
Давай, Frowexx, давай газу, що ти на ньому?
Дай бернаут, дай бернаут.
Я вже це поняв.
Давай, давай. Вон вже видно метрошку.
Так, чекайте, чекайте.
Все, вже під'їжджаємо до метрошки нашої.
Діма, ти...
Да, давай, паркуйся тут близько. Куди ти поїхав?
Я трошки не в ту повернув, у мене дуже руль такий почти відвалюється, він дуже відвалюється скоро, коротше, все, все, все.
Я нічого не поняв, що він наплів, ну ладно.
Окей.
Нічого, він наплів якусь фігню, але ладно.
Паркуйся, пацани, зараз почекайте. Ой, зараз, зараз. Сніжок впав прямо на голову. Ой. А все, давай. Ой, погнали.
<laughs> Діма, який брейкданс ти дансиш, ой-ой-ой.
Ти на задньому...
Давайте, хто двері?
Їздив...
Хто двері забув закрити?
Ти їхав на задньому сидінні! Ти їхав на задньому сидінні! Ти що, приколіст? На вулиці зима, ти на задньому сидінні їздиш. Ну, это пёсик Діма. Ставте лайк. Ну таке.
Боже, він безсмертний.
Ой, ой, там. А всередині жарко, капець, на дворі хоч імбово.
Ну да. Сейчас будуть, якщо чесно, сейчас будуть, наверное, ще самі смішні моменти в цьому метро, бо тому що там на вулиці не так, там нормально, типа, сніжок просто падає, а тут буде сейчас немножечко смішенько. Да.
Ого, які вишеньки на тортику.
Кстати, пишіть в коментарях, в кого зараз сніг на вулиці в реальній житті. Бо в нас немає взагалі.
Ну, да.
В мене і Frowexx немає, а в Дімона я не знаю. В тебе є, Дімон?
Ні, немає.
Ну, я про це теж говорю, в нас теж нема. Так, де ти там? Спускаєшся?
Зараз почекайте, тут якісь щось затопили вход і все, не гон пройти.
<laughs> Дивіться, який...
Бо зараз спускаюся до сходів.
Кстати, новий телефон.
Раз, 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 раз.
Новий телефон вийшов, Фрукт 9X. <laughs> Ой, не та картина.
Фрукти.
Вау, гелік піднімається. Так, я зайду в метрошку.
Ми зараз теж прийдемо.
Короче, ви йдіть вже, я зараз зайду в метро, подивлюсь, чи немає нашого рейсу, бо ми скоро вже маємо їхати в інший город тут.
Угу.
Да, інший город. Але, скоріш всього, ми вже прогавили рейс. Ви на часи дивились взагалі? Дивіться, бо метро вже уїжджає вон далеко.
Та ні, для чого часи? <laughs> О, привіт, я приземлився.
<laughs> Флейзін прилетів.
Який Флейзін?
Frowexx, ладно, я дивлюсь Флейзіна, просто це імбовий ютубер. Правда, ми хочемо бути як він?
Трошки да.
Конечно. 5 мільйонів підписчиків буду мати.
Да. Це наш кумір, правда?
Да. Це наш друг тайний.
Да.
Да, тайний, він ще не знає. Ну ладно.
Зараз, пацани, біжу, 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 все, біжу.
О, прибіг вже песик, білий Дімікс, Мімікс, Філікс.
Давай. А що там горить? Пацани, ви бачили?
Ну ти Frowexx, якщо ти такий крутий, погнали туди.
Ти геній, це ти кинув.
А там якийсь вогонь, Діма, ти бачив?
Реально, там якийсь вогонь вон.
Ідіть лучше подивіться.
О, я йду, йду, типа йду, типа.
Frowexx, іди, я тобі сніжком заряжу зараз.
А що це там таке?
Та я бачив, що це ти стрільнув.
Якийсь... Стоп, ну це якась катастрофа случилась тут, наверное. Наверное, що метро зійшло з рейс.
Ти геній?
Капець.
<laughs>
А, все, перегоріло. Ти що, потушив? Ну, молодець. Ти прям хорош.
Угу.
Так.
А тепер що будемо робити? Ми свій рейс пропустили.
Мені кажеться, ми маємо побитись трошки.
Я предлагаю битву. Один на один. Кулачками.
Погнали.
Хто кого накидає?
Зараз, зараз покажу, де драки зимують.
Ти мене не накидаєш, я тебе зараз вообще розфігачу. Зараз побачимо, давай. Виходь сюди, виходь.
Давай на кулачках, погнали. Зараз тобі ліво-право.
Ладно, тільки я трошки топорик візьму, окей?
На, на, туда, на.
Ай, на, пописку. Ты тоже получил.
Оба, на, на.
Діма накидує.
Ты что, вообще офигел, белый пес?
Що тікає?
Ходіть сюди, я з топора вас заріжу.
Або хто топор достав?
Паша задолбав, ты что, офигел?
На з топора, Дімікс, получай.
Frowexx чисто достав топор.
Да, чисто достав топор. А вот тепер за його чистость я должен тут стояти і чекати на вас.
Але це Діма тебе забив. Ну ладно.
Ну ладно, XD. Ну ладно, я подожду.
Ой, я победитель, ура!
А, я бачу.
Ну вы, конечно, и боты.
Ладно, сейчас на секундочку ми перенесемось в следующий кадр. Опа, перенеслись. Бачите, який переход? Ні, ну я мастер переходів. І от Дімон вже тут.
Ну що, там далі робити?
Він бистрий, да?
Я зараз до вас прийду.
А ну скажи щось, що ти хочеш сказати.
Короче, пацани, девчонки, ми создали новий ТГ-канал.
О!
Заходьте, ссылка в описании.
Всем здорово! У мене є такий крутий дробовик. І такий сніжок крутий. Да.
Я поняв. Ну да.
Ти що хочеш з ним зробити?
Якщо що, Frowexx це, ну, це його канал, оцього єнота, бачите?
Да. <laughs> Ой, бляха, хочу.
А, вот.
Але в нього немає словарного запасу, він навіть нам нічого не може розказати. Ну, Frowexx, розкажи.
Що розказати? У мене є словарний запас.
Ну тобі хана.
Розкажи щось, а не тільки ну.
Ви, кстати, ви не хочете підписатися на наш канал? Ми дуже круті чуваки, особливо білий пес Дімон і пакет. Я його, кстати, знайшов в мусорці, і тепер він у мене знімається, якщо що.
Це неправда.
Ти в курсі, що ми цю голову єнота знаєш, де знайшли? На мусорнім відрі.
Ти взагалі, пес, тихо, нам надо, ти мав пса свого зарізати, щоб його взяти, але ми Ми взяли із пластмаси
Ти
Frowexx трошки бешеный. Так, дайте я вам дещо розкажу. Я зараз дещо. О, Frowexx, кажи.
Підписуйтесь на наш YouTube і телеграм-канал, ставте лайки, колокольчики, щоб не пропускати нові відео. І пишіть коментарі, може, ви попадете в следующий ролик.
Да. І що я хотів сказати? Собственно. Получай. О, вон ще Дімон біжить, ще теж щось хочу сказати.
Куди ти тікаєш?
Ми дуже багато щось кажемо, підпишіться. О, Дімон, кажи щось.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, давайте, давайте.
Да, всіх скоро з Новим роком. Завтра буде відос про воєнкомат. Да, я буду воєнкоматом, буду ловити цих.
Конечно.
Що ти мене забив? Ні, ну вони офігевші, ребятки.
Ладно, зараз будемо закінчувати відео.
Папа? Пабло. Ну і всім пока.
Пока.